Усім привіт! Це YouTube канал UA-FOOTBALL. Мене звати Максим Гіленко. Черговий наш влог, і сьогодні говоримо лише про феноменальний успіх молодіжної збірної України. Що сталося? Українська збірна Ю-21 напередодні доволі сенсаційно перемогла Францію, яка була одним з головних фаворитів турніру. Перемога команди Руслана Ротаня з рахунком 3-1, вихід у півфінал Євро і гарантія путівки на Олімпійські ігри 2024, які за рік відбудуться у Парижі. Щоб ви усвідомили важливість моменту, української збірної саме з командного виду спорту не було на Олімпійських іграх з 2004 року. Підкреслюю, не лише футбольної команди. Футбольна команда України взагалі вперше пробивається на Олімпіаду. Мова взагалі про будь-який ігровий вид спорту, чоловічий або жіночий. На Олімпіаді 96-го року було аж три українських команди з ігрових видів спорту. Це жіночий волейбол, жіночий баскетбол і чоловіча команда з водного поло. І в 2004-му на Олімпіаді в Афінах була представлена наша жіноча збірна з гандболу, яка виступила дуже успішно, стала третьою. Ну і от тепер, точніше не тепер, а за рік, у 2024-му, будемо вболівати за нашу чоловічу футбольну команду. Нагадаю, що в Олімпійському футбольному турнірі беруть участь команди, складені з гравців віком до 23 років, і ці команди можна розбавляти трьома будь-якими ветеранами. Зізнаюся, за своє життя не подивився жодного саме повного матчу футбольної олімпіади. Так, потрапляв інколи на поєдинки, але не було відчуття такого, що ці матчі мають таку значущість, таку важливість у футболі, що їх прям конче необхідно подивитися із першої секунди до фінального свистка. Але зрозуміло, що якщо гратимуть наші, то будемо дивитися, обов'язково будемо дивитися. Єдине, що футбольна олімпіада, вона так трішки вибивається з звичного календаря, який складає FIFA разом з континентальними федераціями, з УЄФА та іншими. Приміром, Олімпійський футбольний турнір у 2024 році відбудеться з 26 липня по 11 серпня. Це ті дати, коли вже зазвичай розпочинається чемпіонат України, вже може бути зіграно десь два, може навіть три тури. Це вже час, коли І триває кваліфікація до Єврокубків. Тож я зараз не буду нічого прогнозувати, все ж таки ця ситуація буде аж за рік, але ви просто уявіть собі на секундочку, якщо той таки Судаков і Бондаренко на той момент ще будуть грати за Шахтар, і Шахтарю, приміром, доведеться грати кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Я більш ніж впевнений, що <laughs> донецький клуб взагалі не буде радіти тому, що його футболісти їдуть на Олімпіаду. Ну, це просто приклад, зрозумійте те, що я хочу сказати. Насправді, у мене величезні сподівання, що до того часу за рік і Судаков, Бондаренко, наші інші талановиті гравці вже будуть підкорювати європейські топ-чемпіонати у топ-клубах. Вони того варті, ми в цьому пересвідчилися. Ну а тепер давайте про сам матч, про чвертьфінал молодіжного чемпіонату Європи, чвертьфінал, який збірна України виграла у Франції з рахунком 3-1. Причому ця перемога була вольова, пропустивши від Шеркі всередині першого тайму. Ще до перерви Україна вийшла вперед завдяки голам Судакова з пенальті і з гри. На них ми ще детальніше зупинимося. Ну і наприкінці матчу Артем Бондаренко забив те, що в англійській мові називається «dagger» в англомовній спортивній журналістиці. Dagger – це той удар, той кидок, але в даному випадку ми говоримо про футбол, це той удар, який остаточно поховав суперника. 3-1 збірна України перемогла Францію. Круто, що відновився Михайло Мудрик, і це поставило перед головним тренером Русланом Ротанем таке завдання вписати його в стартову одинадцятку. Ну, зрозуміло, що Мудрик мусить грати, і він мусить грати на своїй улюбленій позиції лівого вінгера, нападника, хавбека, називайте як хочете. Мудрик небезпечний, максимально небезпечний саме на лівому фланзі, коли він бачить поле, коли в нього є простір. Що зробив Ротань? У зв'язку з появою Мудрика місце в стартовому складі втратив не хтось з лівих хавбеків, а в попередніх матчах це був Дмитро Криськів. Криськів залишився в стартовій одинадцятці, але він перейшов на місце центрального нападника, так би мовити, фальшива дев'ятка. А на лаві запасних опинився Данило Сікан. В чому був план Ротаня? В тому, щоб не зменшувати кількість наших хавбеків, які добре грають із м'ячем, які вміють цей м'яч потримати. Напевно, тренерський штаб розумів, що Франція буде атакувати, у Франції буде ініціатива, і тут важливий наш підбір виконавців для того, щоб створювати такі паузи, щоб Україна реально могла м'яч потримати. Звичайно ж, оцінювати успішність чи неуспішність цього експерименту буде сам Руслан Ротань та його тренерський штаб, але нам нічого не заважає висловити свою думку. Ну, я не знаю, як це позначилося на якості контролю м'яча. В принципі, контроль у нас був непоганий, але я скажу, чому точно Сікан кращий за Криськіва, і це дуже відчувалося, особливо в першому таймі. Було кілька ситуацій, коли наша збірна бігла в атаку, пригадується епізод з Кащуком, правим флангом, і банально Криськів не встигав за нашими атакуючими гравцями, він не встигав відкритися взагалі будь-куди. Умовний Сікан чи Ванат, не будь він дискваліфікований, він би обов'язково вривався в вільну зону за захисниками, він би просив туди м'яч. Криськіву бракувало швидкості, бракувало, можливо, швидкості навіть розуміння читання цього епізоду. Він не розумів по-нападницьки, як йому діяти. Це не критика гравця, просто треба розуміти, що Криськів – це центральний хавбек. Він, звичайно ж, славиться своєю універсальністю і те, що він адаптувався до гри на лівому фланзі, це вже йому компліменти. Але тут вчора хотіли з нього витиснути ще більше, ще більше універсальності. Ну, на жаль, не все так швидко відбувається. До речі, Криськів отримав другу жовту картку і тепер пропустить півфінал, тому я думаю, що у півфіналі точно вже буде без подібних експериментів. Банально нема ким цей експеримент впроваджувати. В чому була наша перевага? За рахунок чого вдалося перемогти фаворита? Я думаю, що мала місце така банальна річ, як налаштування на гру. В принципі, коли Франція вмикалася, таких відрізків насправді було не дуже багато. У наших гравців справді могла закрутитися голова. Швидкі перепасовки, всі гравці дуже технічні, обігрують, пробивають з лівої, з правої, все в них летить в площину. Але ключове це було саме відрізками, я би сказав, що відрізками зовсім нетривалими. Це говорить про те, що не було Франції необхідної концентрації, зосередженості на процесі, щоб свою перевагу в класі доводити над суперником протягом 90 хвилин, чи якщо треба 120. Порядок б'є клас. Це давня приказка, яка в вчорашньому матчі спрацювала на всі 100%. Ну а чому так сталося? Тренерські проблеми, проблеми в колективі, якесь піжонство, зіркова хвороба, то нехай французи вже розбираються між собою, нам це не особливо цікаво. Але, до речі, одне пояснення, чому могла проявитися ось ця зверхність, недоналаштованість французької збірної, я висловлю. Справа в тому, що ці дві команди зустрілися у кваліфікації до цього ж чемпіонату Європи, і в цій кваліфікації Франція в першому матчі забила Україні 5 голів без відповіді. Рахунок був 5-0 на користь французів. Справедливості заради, Україна всі голи пропустила в меншості. Тоді вже всередині першого тайму вилучили, здається, Таловерова. Ну і рік тому, вже завершуючи цю кваліфікацію. Франція тоді вже достроково вийшла на турнір, якщо не помиляюся. Французи зіграли з Україною 3-3, і при цьому Франція вигравала 3-1, забивши 3 м'ячі там вже до 20-ї хвилини, створюючи дуже легко фантастичну кількість моментів. Може, ось цей вчорашній результат – це наслідок того, що Франція думала, ну ми їм забили півтора роки тому, забили 5, рік тому забили 3, а могли забити 8. Ось так воно і проявилося. Ну а наша збірна, навпаки, з усіх тих поєдинків винесла важливі уроки і в обороні зіграли дуже добре. Я би хотів похвалити нашу молодіжну збірну за гру в обороні. Були претензії від мене, в тому числі від інших експертів, до того, як наша команда захищалася на груповому етапі. І проти Хорватії та Румунії грала основа. Було багато помилок проти суперників далеко не топ-класу, особливо в порівнянні з Францією. З Іспанією вже грав резерв і також помилявся дуже багато. Але в грі проти Франції більшості помилок вдалося уникнути. Додали наші футболісти в агресії. Так, дуже важко було і Вівчаренку, і Сичу, центральним захисникам. Слід розуміти, що вони діяли проти дуже класних, дуже талановитих футболістів, які за рік-два можуть вже грати у топ-клубах. Було помітно, що інколи не встигали банально за фізичними якостями, але зберігали концентрацію, зберігали максимальну самовіддачу в кожному епізоді. Ну і зрештою за це нам футбольна доля віддячила. Ну і, звичайно, фактор Трубіна, коли така стіна у воротах, то і захисникам грається легше. Трубін взагалі нічого не привозить, не придумує. Він дуже багато рятує і, що важливо, він безпомилковий на цьому турнірі поки що тьху-тьху-тьху на грі на виходах. Це теж дуже важливий фактор. Вже довго говорю про переможний матч з Францією, і лише зараз, так, за логікою своєї розповіді, дійшов до наших голів і розумію, що сказати щось таке дуже оригінальне, розумне в мене навряд вийде. Хіба ми не знали, що Мудрик, Судаков, Бондаренко – це гравці феноменального таланту? Та знали. Ну і дуже круто, що ці їхні таланти проявилися у цьому такому важливому матчі. Мудрик продемонстрував те, чому він в хороший день хорошого трансферного вікна може коштувати під 100 мільйонів євро. Людина з неймовірною швидкістю, дриблінгом і людина, яка вміє виконувати такі передачі. Ми бачили подібний асист його на Циганкова у матчі проти Північної Македонії. Дуже схожа була передача напередодні на Георгія Судакова. Робимо висновок, що Мудрик додав у баченні поля, і в нього ось ця закидушка Така напівдіагональ у вільну зону за спину захисникам – це вже такий добре відпрацьований елемент. Мудрик проявив себе епізодами, це в жодному разі не критика, це дійсно його така манера гри, коли треба вичікувати епізод, коли йому віддати м'яч, щоб Мудрик розірвав суперника на просторі в ізоляціях. Ну а такі майстри, як Судаков, як Бондаренко, ми побачили, що вони вміють вирішувати на топовому рівні моменти біля воріт, але це ж і база, ґрунт, фундамент, як прийнято говорити, нашої молодіжної збірної. Це ті гравці, на яких тримається Ротань стайл. І ці гравці абсолютно не губляться під дуже серйозним тиском. Навпаки, це їх вже суперники бояться. Розумієте, як перегорнулася ситуація? Це Судакова і Бондаренка вже слід боятися. Французи це відчули і сподіваюся, що відчують іспанці у півфіналі. Так, ми вже перейшли до майбутнього матчу. 5 липня відбудеться півфінал молодіжного Євро. Збірна Іспанії проти України. Команди вже грали між собою на груповому етапі, але нагадаю, що тоді і ми, і іспанці грали, по суті, резервним складом. Не хочеться наврочити, але в мене такий оптимістичний дуже погляд на це півфінальне протистояння із Іспанією, які теж, як і французи перед тим, вважаються одним з головних фаворитів молодіжного чемпіонату Європи. Ну зараз, коли вже турнір дійшов до півфінальної стадії, мені здається, всіх півфіналістів можна називати так чи інакше фаворитами. Ну а чому ні? На чому базується мій оптимізм? Ну, по-перше, має бути хороша фізична готовність, тому що штаб Руслана Ротаня дуже розумно в третьому турі дав перепочити основі, тож зараз, напевно, не слід говорити про якусь особливу втому наших гравців. У іспанців те саме, ок, але ми піклуємося про своїх. Далі Мудрик зіграв лише перший матч на турнірі, тобто до цього у Михайла був час відновити фізичні кондиції, відновити такий м'язовий голод до футболу. Зрозуміло, що в нього була травма і завжди краще тренуватися і грати в повній мірі, аніж відновлюватися від травми. Але от по поєдинку із Францією відчувалося, що Мудрик у величезному порядку, і іспанці також до нього можуть бути ще банально не готові. Звичайно, шкода, що не буде дискваліфікованого Криськіва, але в нас тепер з'являється вибір в атаці. Закінчується двоматчова дискваліфікація Владислава Ваната, і Якщо це буде все ще той Ванат, якого ми бачили у матчах за національну збірну пару тижнів тому, то він може стати дуже серйозним підсиленням для нашої молодіжки вже буквально із перших секунд. Далі, знову дуже хороший матч видав Олександр Назаренко, якщо проти іспанців на груповому етапі він вийшов в старті і був дуже гострим, то вчора вдало вийшов на заміну. У Назаренка проходять його ривки, він за швидкістю реально краще за опонентів, впевнено працює з м'ячем, є бачення поля, виконує гольові передачі на В'юника проти іспанців і проти французів гольовий пас на Бондаренка віддав Олександр Назаренко, хоча, звичайно, там Бондаренко більшу частину роботи зробив сам. Але Назаренко – це теж фактор підсилення нашої команди. Із перших секунд замість Кащука чи по ходу матчу, то вже нехай вирішує Руслан Ротань. Сподіваюся, що продовжиться тенденція до покращення нашої гри в обороні. Проти Франції вже зіграли набагато краще, ніж це було на груповому етапі. Ну і залишаються сподівання, навіть не сподівання, а це вже віра, це практично впевненість в наших топів. Сударков, Бондаренко, безпомилковий Трубін у воротах. Характерно, що на думку букмекерів, а виходить, що й на думку всіх людей, які по всьому світу ставлять на молодіжний чемпіонат Європи, збірна України залишається аутсайдером, такою темною конячкою. Якщо із Францією на прохід наших у відсотковому відношенні було десь 25%, то із Іспанією буквально трішки краще, 30% на наших, 70% на іспанців. Ну, нічого, нашій команді комфортно, я думаю, в такій ролі андердога. На завершення випуску хотілося би ще раз, по-перше, подякувати нашій молодіжній збірній, тренерському штабу за змістовну цікаву гру і за переможні результати. Це дійсно не той випадок, коли, дивлячись за нашою командою, ми тримаємо кулаки, знаєте, так, аби не пропустити, аби не сталося чогось поганого. Ні, наша молодіжна збірна грає у футбол, створює моменти. Інколи наші гравці проявляють себе ну просто якимись суперзірками. Вірю, що в них все складеться. Ну а Ротаню респект, він багато років цю молодіжну команду вів і довів, що працював не дарма, що в нього все вийшло. Це вже можна говорити, але, звичайно, завжди хочеться більшого, апетит приходить під час їжі. Ми всі в очікуванні півфіналу проти іспанців 5 липня, це буде вечірній матч о 22-й. Ну і вже наступного дня, я думаю, що якомога раніше вийде наш черговий влог, де ми проаналізуємо півфінал молодіжного Євро Іспанія-Україна. Ну а поки святкуємо, всіх з перемогою, гарного вам мирного дня, до нових зустрічей. Чао!